Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати е, по-нубськи спідранить Майнкрафт. Наш з вами speedrun тепер дійсно вже починає бути потроху схожим на speedrun. Ми вже е, добралися до місця, де ми точно зможемо більш-менш стабільно е, фігачити ендерменів. Два золоті зливки і робимо золотий меч. Ну от що мені з ним робити? <laughs> Я не ху... Я хочу ендерменів, мені не треба газ. Ура! Я зробив меч! <laughs> Я молодець. Чого саме там, блін? Ну що це за така непруха? <laughs> Що за фігня? Ну все, по ідеї, вистачить. А ще я трохи спалив хліб, але це не дуже, мабуть, страшно для нас. Золоті шузи, да? Золоті шкари. Ну, все-таки, як не крути, сокира краще буде. Особливо по одиночним цілям. О, до речі, залізо. Шкода голема. <clears throat> Блін, далеко ж цей ліс, чуєш? Hello. Так, ще одна перлинка. Ну, давай, давай сюди. Мені ще один удар тобі треба. Ні. Ай. Ну, боляче, між іншим. Тримай. Сім, да. Ну, тепер достатньо, точно. Е... Ай-яй, ні, не надо.
А чого ти заартачився? Цікавий ти. Знову цей падлий. <gasps> У, капець, пігмен, ти мене налякав. Що ти тут забув? Для чого ти сюди заліз? Ну, то й вигрібай сам. Так, вісім штук. Е, пу-пу-пу, ладно. Ну, нехай. вісім очей. Так то трошки слабувато, мабуть. Доведеться знову, можливо, іфритів дубасить. Куди? Туди. І не ламайся. Да. Ай-яй-яй. Ладно. Цей показує десь тут. Блін, а ото не воно, ні? Гм, було би цікаво. Так, все ще вперед показує. Мені не подобається, що воно показує сюди. Може, це десь тут мається на увазі? Ну тільки не веди мене знов в океан, будь ласка. Ні, походу воно знов поведе мене в океан, да? Ну я пропоную йти назад, тому що я боюсь заблукати банально. Може, це воно і є? Реально, виглядає епічно. І що, і все? Це просто ця плитка? Тобто це не вхід, да? Я так думаю, що ми зробимо зараз ось так. Ми сюди зробимо скриню і скидаємо отак всі речі. Це непогана можливість, до речі, подобувати поки що павутинку, тому що нам потрібен лук буде. Це було передбачувано. Давайте подумаємо. Ми можемо зробити ще там вхід в пекло. Привіт, мужик. Ну ти нам, мабуть, Труднощів створювати не будеш, правда ж? Так, тут лава є, але я не знаю, чи тут буде десять відер. Ну, будемо на це сподіватись. Раз. І два. Мені чомусь здається, що ми, мабуть, далекувато, ні? Угу. Що? Я знав, що так буде. Так, ладно, народ. Я думаю, ми будемо на цьому закінчувати. От, знайти поки що не вдалося, але я думаю, що ми на правильному шляху. Я думаю, що ми тут зробимо ще одну скриню. Так довго треба йти до цього місця. Це просто капець якийсь. Да, це щось, це щось неймовірне. Ну, це таке діло. Принаймні, ми з вами на крок наблизилися до проходження гри. Да? Як завжди, все не так, як ми хочемо з вами, але нічого страшного. Поки що на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, також обов'язково донатьте на Зе Ес У. І бажаю вам всього якнайкращого. Всім па-па.